Доброго дня. В нас турнір потужне посилення без синього кольору. Ну, давайте сходимо. Так, оборонка в мене, як завжди, є. То давайте сходимо в напад. Так, Яхмос проти червоних стоїть одразу. Угу. Добре. Добре. Так, ну давай червоного тоді приберемо. Або, може, ось так поставимо, щоб ще розігнати. Так, можна фавна взяти дійсно ще такого. Що воно нам дасть? А, ну, в принципі, так. Від молі буде. Те заповільнення не буде чіплятися. То давай, може, і Агада приберемо, потрібно хіла якогось. Давай візьмемо розу. Або, можливо, взагалі ось так по класиці сходити. Потужне ж посилення тут. Якщо встигнемо зарядити, то буде весело. Так, ну поки зарядкою фіолів не пахне. Але розу зарядити ми можемо. Давай спочатку тут фіол складемо. Ось, вже краще. А ну давай все ж таки ми пошукаємо синій ось тут. Якщо синій сюди заїде, то у нас повинен бути кристалик тоді фіол. Воля. Ну це взагалі прикольно вийшло. Так, буде бити Яхмос, але таке собі. Ну як таке собі? По 1100 влупив. Скільки тут ще заповільнення? 3 ходи, так. Давай будемо лупити в цей фланг. Так, десь вони ділися. Ну і зарядимо давай все ж таки ми нашого гастіля. І ось. Угу. Навіть добили. Так. Далі. В принципі, можна пограти, швидка команда. В принципі, виходить. Ну, не сильно швидка, але. Так. Зеленого щось насипали тут. Ну, давай зробимо такий ще кристалик. Угу. Обережно так трієчку складемо. Будемо бити сюди.
О, давай взривати. Можливо, ще щось доїде. Так, ну так краще. Від такої кількості фіолів. Давай зарядимо гастілля, якщо його не вб'ють зараз. А от розу вбили. Прикольно. Хм. І щось мені здається тут, що ми тут згоримо зараз. А ще й відроджується. Ой. Чуть не помилився. Так, ну і у мене відроджується теж. Пф. Ха! Як же все дико вийшло. Ще й ухилився там. Давай хіла приберемо. І може гада заберемо теж. І нас забрали. Прикольно. Прикольно. Так. Давай приберемо фавнів. Візьмемо беловульфів двох. Давай агада візьмемо, я думаю. Хілом візьмемо дулю. Це краще буде, тут купа зелених ще. Ось так. Ну, зберемо трішки червоних. Ага, ще прийшли червоні. Давай тоді через комбо. Так, і є ще в нас трієчка одна червоних буде. А можливо і більше. Так. Нормальний урон так проніс. Угу. Давай б'ємо. Де б нам фіолів знайти так, щоб швидко? Ну, немає їх. Наступним ходом тільки буде. <clears throat> Так, потрібно цього лікуя добивати, я думаю. Так. Ну, тепер, я думаю, тут вже нічого мені не загрожує. Це ж я не можу бафи отримати, виходить, так? Ні. Все є. Ну, давай тоді бити.
Знов купа зеленого насипали. Давай зарядимо Агада. Та й будемо добивати. 3800. Все, нормально всадив так вже з розігнаною атакою від біловульфів. Слухайте, а чому б і ні? Давайте заграємо такою командою. Чом? Я думаю, що повинно бути весело, точно. Так. Агада ми вже зарядили. Давай знесемо центр. Так, є. Навіть гастіль заряджений вже. Ну, тут якось все занадто просто вийшло. Так, потрібно буде передивитися, як там взагалі я той бій програв один. Бо мені здається, десь я там натупив. Так. Ну, давай. Тут гобліни, м'яка шкіра, можливо, буде. Щось полянка тут не дуже вже. Ага. Від гастіля, я думаю, разок точно отримаємо ми на горіхи. А другий раз будемо його зносити. Так, зарядили ми Беовульфів. Давай раз. Давай два. Складемо фіол. Так. Угу. Нормально комбо пролетіло. Б'ємо. І запускаємо ще комбо. Хай летить. Угу. Біовульфи знову. Ага, не дозарядилися трішки. Але цей вже Дарк нічого тут не зробить. Ми під щитками. Ось так. Ну, 4900 прилетіло. <laughs> Ой, ти що. Ну, якось потрібно буде погратися на максималках потім, щоб вдарити. <laughs> Бо я думаю, турнір веселий буде. Так, ну ось такий легкий перший день видався у нас. З такою обороною в топ ми, я думаю, навряд чи попадемо. То я думаю, топ-5 повинні зайняти. Всім гарного дня, до побачення. Побачимось на